А чи знаєте ви, що в Полтавській області знаходиться єгипетська піраміда? Сьогодні ми розкажемо про маєток українофілів та фанатів Єгипту. Це відео було зроблено майже півтора роки тому з гіршою камерою та звуком, тому показуємо те, що є.
У тисяча сімсот п'ятдесят другому році Йосип Закревський придбав хутір Березова Рудка, а розбудовувати село почав його син Григорій. Коли маєтком володіли Платон та його дружина Анна, до них часто приїздив Тарас Шевченко. Тарас Шевченко познайомився з Анною у селі Мойсівці. І після того він в неї закохався і присвятив їй рядки вірша. Перебуваючи в Березовій Рудці, Тарас Григорович пише портрети родини Закревських. Є припущення, що донька Софія – це плід забороненого кохання Тараса Шевченка із Анною. Гнат Закревський, колишній власник села, ще за часів Олександра Третього був російським послом у Єгипті і, надивившись їхньої культури, він вирішив построїти собі щось схоже, і він збудував собі родинну усипальницю, піраміду. Після того, як ми подивимося його маєток, ми переїдемо туди. А сам маєток Закревських досить непогано зберігся і є зразком провінційного панського маєтку. Розбудову маєтку Закревські розпочали у, у, наприкінці вісімнадцятого століття. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році було збудовано класицистичний палац. А в самому палаці проводяться ремонтні роботи, реставраційні, але вони, мабуть, проводяться більше року. В одному із флігелів знаходиться музей. Музей кімната поета-пісняра Луценка Дмитра Олов'яновича. В середині дев'ятнадцятого століття ма-, маєток належав братам Закревським – Віктору, Михайлу і Платону. Із Віктором Закревським Тарас Шевченко познайомився на балу у Мойсівці. Після того вони товаришували, і Тарас Шевченко приїздив сюди як мінімум тричі. І також тут бував його друг Якоб де Бальмен. Після смерті Платона маєток перейшов його сину Гнату, але, перебуваючи на дипломатичній службі у Єгипті, Гнат помирає. Його тіло бальзамують і привозять в рідне село і ховають в тій самій піраміді. Але за часів Радянського Союзу піраміду було сплюндровано, тіла викинуто, а всередині піраміди було зроблено комору. Нині в маєтку Закревських триває перманентний ремонт, але палац вже виглядає значно краще, ніж в двадцять першому столітті. Але він зараз все рівно закритий для відвідувачів і відкриється не скоро. Але таке гарне місце все рівно потрібно було побачити. Ще в ті часи був розбитий парк немаленький, який вважається пам'яткою садово-паркового мистецтва – Березово-Руцький парк. Перший палац Закревських був побудований як тимчасовий наприкінці вісімнадцятого століття. Він був одноповерховий, прикрашений двома портиками з чотирма колонами. І потім, після того, як Закревські звели основний палац, той палац купив, е, поміщик Банніков. Ось ми і приїхали до родинної усипальні Закревських.
піраміда. Звичайно, що не типова для нашої архітектури, але, як ми всі вже знаємо, Гнат Закревським був російським послом у Єгипті, він закохався, йому сподобалась їхня архітектура, і він вирішив построїти собі на кшталт єгипетських пірамід. Гнат Закревський безпосередньо керував будівництвом цієї піраміди, і матеріали для її будівництва були привезені з Африки. Піраміда була збудована в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Тут поєднувалося дві культури. На вході у піраміду стояла дуже цікава статуя богині Ісіди. Вона датувалася дві тисячі років до нашої ери. В самій піраміді було поділено навпіл. Одна половина була розписана іконами, а друга половина була розписана ієрогліфами єгипетського стилю. Піраміда має висоту дев'ять метрів, а товщина стін тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Зовні піраміда була облита цементом і вирисована в форму плитки. В теперішньому зараз стані піраміда не дуже. Давайте хоч трішки зазирнемо, що знаходиться на даний час всередині. Теперішній стан піраміди не дуже хороший, вона трішки, та я б даже сказав, не трішки занедбана. Її хотіли зруйнувати ще в радянські часи, але вона виставила, вистояла. Візерунки, які були до того, ну, як сказати, оригінальні її стан, зверху видно, цемент вирисований під плитку.